Отже, цей тиждень був зосереджений навколо, по суті, однієї події. Ну, якщо говорити про Україну, це візит Зеленського до США. Цей візит навіть зумів стати важливою подією у Сполучених Штатах Америки, принаймні щодо їх республіканської частини. В світі також була ще одна вельми важлива подія, це вбивство лідера Хезболи з дуже таким не дуже гарним в українській транскрипції прізвищем Насралла. От, і сьогодні ми будемо говорити в основному стосовно візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, його позитивних і негативних наслідків, що з того випливає. Моїм гостем нинішнім є політолог Володимир Цибулько. За нагоди підписуйтеся на мій канал, канал Олександра Сирцова, свіжої історії Олександра Сирцова, і на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Отже, я от перед цим ефіром запустив, ну і в ході цього візиту запускав кілька опитувань стосовно візиту Володимира Зеленського. Він дійсно виявився дуже таким багатоаспектним. І от моє найсвіжіше опитування, воно було буквально перед цим запущено. На вашу думку, чи можна назвати візит Зеленського до США успішним? І що важливо, ну, відповідей ще не так багато, але вже видна тенденція. Більшість людей, 66% моїх глядачів, вважає, що візит був провальним, краще б його не було взагалі. Ну, всі інші відповіді тоді немає сенсу просто вже оголошувати, вони набрали там максимум. Знову ж таки, візит був швидше невдалим 14%, тобто в сумі це дає 80%.
А тут дуже легко пояснити, чому так. Чому так люди. Тому що люди в цьому візиті не бачать національного результату. Вони бачать особистий результат Зеленського. Тобто суспільству з цього візиту особливої користі немає. Українці не вважають, що для суспільства це був дуже корисний візит. Насправді, Зеленський в ході цього візиту спрацював на внутрішній політику США.
Українці не бачать для себе реалістичної вигоди, хоча Зеленський привозить майже 8 мільярдів доларів, але треба розуміти, що це трошки ті мільярди, які вже, ну, левова частка з них, це ті мільярди, які вже одного разу були проголосовані. Їх треба було тільки тепер встигнути до кінця фінансового року, не випустити з рук. Тобто відбулися цілий ряд спекуляцій з боку Байдена. Для Байдена Зеленський виступив такою постаттю, яка пришвидшила виборчий процес в США. Бо є така стратегема спалювання мостів. І от мені здається, що якраз виборча кампанія в США ввійшла в фазу поляризації остаточної. І коли заяви, наприклад, Трампа, що він не буде ніяк допомагати Україні, що він виведе з України, тобто позбавить Україну будь-якої американської допомоги і тому подібне, він керується виборчою логікою. І суть цієї логіки, якщо колись в радянський час була така фраза в колі письменників про Бродського: якщо Євтушенко за колгоспи, то я проти. Тобто це логіка фіналу, тупе протиставлення будь-якій ініціативі. І ну, США живуть оці останні тижні виборів фінальною логікою. Тобто логіка фіналу, вона в остаточному розбиранні найменших електоральних груп, перетягування на свою користь. І Зеленський тут дійсно спрацював на американський ринок як такий, ну, каталізатор своєрідний. Бо, по-перше, ми бачили абсолютно, ну, якийсь просто, ну, поза етичний, позаморальний вереск Трампа щодо України, що України немає, що втручається в виборчий процес США. Ну, втручання Зеленського не співставне із втручанням, наприклад, президента Дуди чи прем'єра Орбана. Бо Зеленський не висловлювався на користь жодного кандидата. А Дуда і Орбан просто агітували в офісі Трампа, агітували за Трампа. І жодних заяв з цього приводу з боку демократів не було. Тобто, ну, демократи це так, пропустили повз вуха. Ну, натомість ми маємо абсолютно істеричну реакцію штабу Трампа. Що цікаво, що коли почалося розслідування щодо візиту на завод з виробництва боєприпасів, то такий же візит був і в штат Юта. В штаті Юта на запрошення республіканців перебував Зеленський, перебував так само на виробництві. І ніякого навіть співставлення і розслідування з цього приводу демократи не вчиняють. Тобто можна сказати, що Зеленський дуже-дуже добре попрацював на самого себе в Штатах, але який інтерес України в цьому?
<clears throat> Володимир, добре, а взагалі, а цей візит був потрібен от саме в такий момент?
Я думаю, що він був потрібен американському політикуму, оскільки в американському політикумі Україна є фактором внутрішніх змагань. Тобто близько 60% американців за підтримку України до повної перемоги України. Тому політики не можуть не рахуватись з позицією виборців. Але ж кожен зі штабів має в свій спосіб використати ну, увагу до України, український фактор. І мені здається, що Зеленський доволі неоковирно тут спрацював. Тобто, по-перше, ні Єрмак, ні оточення Зеленського не прорахувало істеричну реакцію Трампа. По-друге, Трамп поступив в абсолютно хамський спосіб, коли він, по суті, особисте прохання Зеленського, тобто, ну, через листування особисте, яке він для публікації, це хамство відверте. Тобто, ну, Зеленському довелося доволі приниженим поводитися в оточенні Трампа. Ну, але він це приниження виніс, вважаючи, що це не принижує Україну. Ну, Бог з ним. Він пробував навіть парирувати деякі хамські випади Трампа, бо стояти поряд із Зеленським і розповідати, як він любить Путіна, ну, це просто скотство. Добре, що хоч Зеленський в якийсь спосіб делікатний пробував реагувати на це, але, ну, зрозуміло, що ця ситуація, вона була корисніша для Трампа, ніж для демократів, насправді. Тобто, як не крути, а виглядає так, що в ланцюжку причинно-наслідковому оці всі посили Путіна, реакція Трампа, Зеленський підкидав дровцята у пічку Трампа. Тобто, ну от подивіться, запит на передання далекосяжної зброї Україні. Це прямий пас Трампу на предмет того, що Трамп буде верещати, що Байден розпалює Третю світову війну. Тут же Путін підхоплює і міняє доктрину ядерну. Тобто це все насправді, скажімо так, робота на інформприводи для Трампа, а не для Байдена. Ну, не, точніше, не для Камали Гарріс. Камала Гарріс взагалі якось так дуже делікатно, тобто вона не користає з Зеленського. І це ще один цікавий привід. Очевидно, що демократи розуміють, що завдання Зеленського все-таки зворохобить наскільки інформаційний простір США, щоб покращити позиції Трампа.
<clears throat> Добре, а от що з того Україні? От Америка виграла від того.
Так,
Трамп виграв.
крім грошей Україні, це нагадування про те, що Україна залишається важливою. Тобто, все-таки, я думаю, що цей візит, він освіжив увагу до України з боку ну, населення США, виборців США. Тобто українська тема так збадьорилася в американському політикумі, і вона до кінця виборів вже не зникатиме із полів, тобто політики американські будуть до останнього користати з української теми. Хочу нагадати, що крім президентських виборів відбуваються також вибори парламентські. І одне з надзавдань, от є окрема ніша, окремий сценарій для демократів і для республіканців. Якщо в демократів є, по суті, гармонія особи Камали Гарріс і цілої партії, і така гармонійна боротьба вже в фіналі, коли не буде внутрішніх конфліктів, коли не буде чинник Камали, який може ну, поруйнувати політичну перспективу когось із кандидатів на Конгрес або в Сенат. Але ж у республіканців оця тріщина між групою МАГА і класичними рейганівськими республіканцями залишається. Трамп зараз в своїй люті непрогнозованості може зруйнувати політичну кар'єру будь-якому кандидатові від республіканців, чи то в Конгрес, чи то в Сенат. Одна заява Трампа, і ця людина просто провалюється на виборах проти цього кандидата. Тобто, можна сказати, що Четвертина електорату республіканської партії об'єднана довкола групи МАГА. І група МАГА держить в заручниках всю республіканську партію. От в цьому сенсі класичні республіканці зараз переживають дуже цікаву таку, ну, внутрішню колізію. Вони дійсно не зацікавлені в перемозі Трампа. Але вони пробують вибороти хоча б нижню палату для себе. Бо, як правило, коли перемагає президент, то перемагає і партія до Сенату, до Верхньої палати. А тут можна дійсно в республіканців, ну, все-таки ідея не розсваритися із Трампом так, щоб відвоювати хоча б нижню палату. Якщо не буде прямих атак персонально проти деяких представників республіканської партії, то ну, республіканці все-таки розраховують поборотися за верхню, за нижню палату. Але вони постійно на мінному полі. От ми бачимо, як група колишніх високопосадовців американських просто закликала голосувати за Камалу Харріс. Високопосадовців республіканської партії. І в цьому сенсі ну, це дуже болючий момент для республіканців. Трамп це не може виправити, бо, ну, це постаті національного масштабу. І в самій, до речі, є така кандидатка Нікі Хейлі, ну, колишня кандидатка, вона в результаті закликала підтримати Трампа. Нікі Хейлі просто розуміє, що партія в разі от такої непрогнозованої поведінки Трампа, вона дуже посиплеться і дуже втратить. Тому Нікі Хейлі демонстративно ніби підтримує Трампа, але ті штаби, які політичні комітети, які збирали кошти на її підтримку, вони ж не розпущені. Вони насправді думають, там серед представництва цих комітетів існує думка, що треба допомогти перемогти Камалі Гарріс, бо це тоді створює обставини, коли Нікі Гейлі може очолити після провалу Трампа партію. І оце дуже класна гра. Тобто вже зараз мені здається, що Трампу готові допомогти влипнути остаточно і безповоротно. Тим більше, ну, в скандали, аби провалитися, тим більше, що Трамп запевняв, що після цієї кампанії виборчої він вже нікуди не збирається йти. Тобто він вже, ну, вже вік йому не дозволяє більше дригатись, він прекрасно розуміє. Він, до речі, в інтелектуальному стані дещо гіршому, ніж Байден, тому що Байден високоосвічена людина, і якщо вік там дещо, так би мовити, деякі нейрозв'язки уповільнює, то все одно по Байдену, по його поведінці, по етиці видно, що це людина. Але ж Трамп з віком стає просто базарним хамлом. Тобто він врешті і залишається таким базарним хамлом. І в цьому сенсі республіканцям дуже тяжко, бо це так, ну, це така гиря на репутації партії, що партії ще пару скликань доведеться вихаркувати це все.
Володимир, з того, що ти говориш про Трампа хамла, виходить, що хам Зеленський, а він є хамом, нарвався на хама Трампа
Так, ну, по-перше, я пригадую, що в минулому ефірі говорив, що коли можливі там контакти Зеленського з Трампом, коли его Зеленського зустрінеться з его Трампа. І оця вся історія дійсно трапилася, бо его Зеленського з его Трампа зустрілись, бо Трамп не міг не рахуватися з фактором України в внутрішній політиці США. Не міг. Він побачив, що, по суті, перші пару днів перебування української делегації в США дали колосальний медійний імпульс. Трамп в той час встиг нахамити в бік України, нахамити персонально Зеленському. І врешті-решт він, ну, удосужився таки прийняти запрошення чи напрошування Зеленського на зустріч. Мені здається, що Зеленський в цьому сенсі він виступив досить послідовно, бо особиста зустріч із Зеленським ставить Трампа в дуже таку біполярну ситуацію. Трамп весь час козиряє тим, що Путін – це такий великий політик, з яким можна домовлятися. Та Путін військовий злочинець. Путін нічим не відрізняється від загиблого Насралли. Путін – це таке саме, тільки Насралла в квадраті. Тобто щось з ядерною зброєю.
з ядерною зброєю.
І при всьому цьому Трамп, який, ну, вважається союзником нинішнього ізраїльського істеблішменту, і він дійсно, ну, він переніс посольство в Єрусалим, тобто, ну, ці угоди з Саудівською Аравією – це дуже важливий чинник, коли він сприяв цьому. І от раптом Ну, от така історія, коли от Трамп, який вважається проізраїльським політиком, виправдовує Путіна, коли в ситуації, коли весь ізраїльський соціум знає, що за трагедією 7 жовтня точно стоїть Росія. Точно стоїть Росія. В цьому, ну, вже ніхто не сумнівається. Коли я свого часу говорив, що за почерком використання безпілотників це точно школа Вагнера. Тобто було зрозуміло, що за почерком, ну, там дуже читалися російські спецслужби за почерком поведінки хамасівців. І от тепер на тлі ударів по Хезболі Трамп просто завис у міжчассі, бо він розповідає про те, як він домовиться про все з Путіним. Так з Путіним домовлятися коштом України – це ще один злочин, це вчиняти злочин проти міжнародного права разом із злочинцем, який в розшуку Міжнародним кримінальним судом оголошений.
Володимир, от давай от тепер перейдемо до наступного.